Вітаю, козацтво! Продовжуємо про антени. Взагалі існує два гарантованих методи втрати рівня сигналу прямої видимості. Один із них – це поляризація. Дивимось на рівень сигналу на стрілочку. Міняємо поляризацію, рівень сигналу падає. Повертаємо, рівень сигналу повертається. І направленість або діаграма направленість. Дивимось на стрілочку. Тож сьогодні в нас мова піде про направленість антен і діаграми направленості. Існують все направлені антени, до прикладу дипольна антена з отакою діаграмою направленості, та направлені антени, до прикладу хвильовий канал, з отакою діаграмою направленості. Найбільш уважні, напевно, вже помітили, що навіть все направлена антена в різних площинах має різний коефіцієнт підсилення. Дивимось на діаграму направленості всенаправленої антени. Ось так вона виглядає, і ми бачимо, що довкола на триста шістдесят градусів антена має одинаковий коефіцієнт підсилення. Але зі сторони торця коефіцієнт підсилення вже відрізняється в меншу сторону. Саме тому ми спостерігаємо втрату рівня сигналу, адже ми передавальну антенну повертаємо до приймальної антени з найменшим стороною найменший коефіцієнту підсилення, і в нас втрачається сигнал. Ось так і працює ця магія. Якщо ми хочемо отримати максимальний рівень сигналу, то ми направляємо дві антени одна до одної стороною з максимальним коефіцієнтом підсилення. Якщо ми хочемо отримати мінімальний сигнал, ми направляємо одну антенну до іншої стороною з найменшим коефіцієнтом підсилення. Для отримання максимального рівня сигналу, до прикладу між наземною станцією і дроном, потрібно направляти антени між собою з сторонами з найвищим коефіцієнтом підсилення. У випадку на дроні, якщо ми хочемо отримати найменший вплив однієї антени на іншу, то ми їх намагаємось повернути сторонами з найменшим коефіцієнтом підсилення. У направлених антенах треба дивитись так само діаграму направленості в двох площинах – горизонтальній і вертикальній, адже антена одночасно працює в двох площинах. А так виглядає все достатньо просто. Дивимось на графіку, де відображається шкала підсилення і кут, і знаходимо потрібні нам значення, на якому куті буде яке підсилення, як по вертикалі, так і по горизонталі, адже антена працює одночасно в усіх напрямках. Направлені антени мають таку властивість. Чим більший коефіцієнт підсилення, тим менший кут направленості, і це потрібно враховувати. Тобто не дивіться тільки на підсилення антени. Це підсилення антени вказано рівно при нулі градусів. Тобто рівно, коли ваша антена наземній станції рівно дивиться під кутом нуль градусів до приймальної антени. Тільки в такому випадку буде максимальний коефіцієнт підсилення, вказаний на антені. До прикладу, у антен з коефіцієнтом підсилення двадцять один децибел кут направленості складає лише тринадцять градусів, тобто шість з половиною градусів в одну сторону і шість з половиною градусів в іншу сторону. При інших кутах направленості підсилення катастрофічно спадає, тому не розраховуйте тільки на коефіцієнт підсилення антени, ще врахуйте, в яких кутах це працює. Ще із важливого, багато людей зіштовхуються із проблемою артефактів на відео, які наводить передавальна антена управління, каналу управління. Це зазвичай відбувається тому, що дві антени, приймаючи, до прикладу, приймаючи на відео і передаючи на управління, знаходяться ось так, одна відносно іншої. Правильно ж розміщувати антени одна відносно іншої, щоб зн-, максимально знизити вплив, це отак. Це одна під іншою. Не навпроти, а під. Найбільш поширеною практикою є використання фільтрів. Але майте на увазі, що аматорські фільтри давлять не тільки частоти управління, а так само вони давлять і відеочастоти, і давлять достатньо успішно з ефективністю мінус три децибела, а це п'ятдесят відсотків до потужності. Тому спершу все ж таки намагайтесь розміщувати антени на приймальній стороні надземній станції не ось таким чином, не одна навпроти одної, а одна під одною. Тобто ось отак, одна під одною. З цього відео про діаграму направленості я хочу, щоб ви зрозуміли, що є таке поняття, як діаграма направленості, є її три де-модель, є переріз площин вертикальної, горизонтальної. І перед використанням антен, їх встановлення потрібно детально ознайомитись з діаграмою направленості, щоб там, де треба, отримати максимальний рівень сигналу, а де не треба – мінімальний, і уникнути всяких несподіванок. Направленість – це лише одна із властивостей, так само як і поляризація – це лише одна із властивостей. А в антені всі властивості працюють одночасно, і це потрібно враховувати. На цих коротких відео я стараюсь розповідати про кожну із властивостей окремо, щоб було розуміння кожної властивості, і деколи згадую про проблеми та шляхи їх вирішень. Тож підписуйтесь на канал, адже ми завершуємо із базовими речами і переходимо до більш цікавих речей. Поговоримо про різні граблі, про проблеми і шляхи їх вирішення.